Вітаю вас, діти! Щоб дізнатися тему нашого заняття, ви повинні відгадати загадку. Стало білим навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я? Вірно, зима. Отже, сьогодні ми побуваємо в гостях у красуні зими. Вона познайомить вас із своїми ознаками, а також розповість про своїх синів зимових місяців. А скільки місяців має зима? Вірно, три. Пригадаємо назву першого зимового місяця. Так, грудень. Це початок зими. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра. Застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон. Люди кажуть, грудень рік кінчає, зиму починає. У народі грудень називають стужайлом, вітрозимом. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюду радість, щастя, сміх. Цей місяць перший із усіх. Так, це перший місяць року, але другий син зими. Січень, як тільки його не називають. Сніжень, сніговик, льодовик, тріскун. Січень не тільки зі снігом приходить, але й ще й з морозами. Люди кажуть про цей місяць. Січень – рік року початок, зимі – середина. Другий він в календарі. Холодно у цій порі. Снігопади, завірюхи, всі сховали в шапки вуха. Це лютий. Лютий – останній місяць матінки зими. Та хоча він і останній, усе одно приходить із сердитими вітрами і сніжними заметілями. А звідси такі ще його назви – сніговій, вітродув. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Люди кажуть, лютий зиму видуває. Або лютневий сніг весною пахне. Ось ми і познайомились з зимовими місяцями – груднем, січнем, лютим.